О, друзі, у нас жара жаріща. Що моя хазяйка робить? Привіт, хазяєчка.
Всім доброго дня. Я ще. Я її не їм, але я в неї постійно маю, мене цей запах вбиває цієї цибулі, але мені треба її зібрати. Подивіться, вона вже переросла. Дивіться, яке коріння. Це бабчина цибулька, цю, що Вітя купив на вулиці. Подивіться, яка, як вона росте, що тут цей. А це лишила е, тую, що купляли ми так. Не знаю, чи вона проросте, чи не проросте.
Це та, що оброблена, казали нам, що не, не сходить, да?
Е, да, щоб не кільчилася, вона не проростала. Її обробляють спеціально якоюсь штукою, щоб вона не проростала. Ти мене знову знімаєш, я така чахотна постійно. <laughs> Як не гразна, то, то ще щось.
Все нормально, все нормально.
Не маю віду, віду не маю товарного. <laughs>
Краса зачервонілася, все нормально.
Сижу як в вулику, такі бджоли, що страшне. Вони собі сюди прилітають, Вітя каже, летять на цьому, повно зараджені. Всі ноги аж такого тяжкі, єлі тягнуть туди. Яка в мене рукула. От я оце люблю, бачите, травичку оцю. А? А козочка. Вкусненька, зелененька.
Що, без, без Г М О?
Без Г М О.
<laughs>
Ні разу, нічим. <laughs> Я сама лю-, я ще її навіть не мию, я можу тако взяти, зірвати і з'їсти. Це не страшно. Е, е, друзі, хочу вам е, нині показати. Е, запитуєте ви мене, чим ми підкормляємо зараз вазони. Хочу вам показати, що я купила, що я купила для підкормки. Е, зараз вже тепло, вони вегетують. М. Дивіться, оце є такий плантафол, е, початок вегетації.
Чекай, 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 ага. Ага, кажи.
Може там інача фірма бути. Чого початок? Бо зараз для лимонів треба азоту. Тут саме більше азоту. От тридцять, десять, десять. От. Оце такий початок вегетації, пачечка на відро води, це бризкати зверху. Або я ще люблю отаке, хелатин. Е, просто я не знайшла желіза, повинно тут писати желізо. Оце то, що треба зараз, бо зараз дуже багато е, хлорозу після зими. І тим желізом обробляєте. Це у мене мікс. Це якщо вже от, е, тут теж хорошо азоту багато, фосфору, калію, желізо так само входить, дуже хороший состав. А під корінь купила оце цього року перший раз. Я його ще не пробувала, але мені подобався склад його. Це йде, воно пише укорінювач, але тут так само йде, дивіться, йде азот, фосфор, калій.
Плюс сірка, магній, бор, залізо, марганець, цинк, мідь, молібден і пішло. І ще йде сюди бурштинова кислота і амінокислоти. Тобто склад хорошенький такий, мені сподобався, і він іде, бачите, для, для розсади, для всього, універсальний. Тут йде дві ложечки на відро води мірних, маленьких. Тобто цієї пачки хватає на чотириста п'ятдесят літрів. Ну, таке воно.
Ого.
Таке взяла це я собі для розсади. Ну, воно йде ще бризкати по листю, але його не бажано, бо це більшість для укорі... щоб розвивався корінь. Хорошо, лучше ляти під корінь, чим бризкати. Для бризкання я от оце, я знаю, що це перевірені і е, лимонам воно не мішає.
Коротше, друзі, щоб ви понімали, вона дуже любить оце вичитувати. Вона навіть якщо щось купляє, то обов'язково дивиться на срок годності.
Ну, то ж це ж бабе. Вітя, що ти маленький?
Любу, да, любу даже продукт, любий, вона дивиться на срок годності. Я ніколи, блін. І цим я страдаю, бо не раз принесу і получаю від неї, що вже все, кінчився срок годності.
Подивися, Вітю, привезли перчики, поки ми з тобою тут шаримося, можна так сказати, вони вже вушка по, попускали. Треба зараз срочно, напевно, перемацати і їх поляти. Е, знаєте, чому вони вушка попускали? Бо в нас в хаті вже ми не палимо, ми вже, в нас холодно, а тут жара тридцять градусів, і вони трошечки в шокі сьогодні.
Це, це той перець огоньок, той маленький, да, що нам писали?
Перцюшка, маленька перцюшка, така, що ви собі одну зірвете і можете заперчити все на світі. От мої дикарі, це вже з хати я забрала сюди. Це посаджені в грудні, бачите, нічого вони не попереростали, не повитягувались, то що треба, мені подобається. А це пізніше садила, вони якісь не, ну, чахотніші, мені не, не дуже вони подобаються.
Бо, бо пізніше.
Отак, вкорінення тако собі, не хочу навіть показувати.
Да, коріння на тако собі. Хоча є. Але
Теж їм жарко, я їм казала Вітюві на ту сторону під стіну перенести їх.
я їх побризкаю зараз.
Бо дуже листя позакручувалося. І от Павловський. Вже хотіли показати, Вітя хотів вам показати.
От, друзі, робив з вами обрізку. Дивіться, на кожному пенькові, де зарізав гілочку, пускає по три, по чотири гілочки. От для чого потрібна обрізка. З одної гілки ви робите три-чотири гілки. Так що, якщо не жалійте лимон, обрізайте верхушку. От,
Тим більше Павловський він обожнює обрізати.
от я от дивіться, зараз вам покажу, де я зробив теж обрізку. От. І була довга, звідси довга гілка, така довга-довга. Я її обрізав і буду надію мати, що звідси пусти за чотири, за три гілки.
Фух, раєчка, така жара, води понабирав вже. Це треба вода, щоб була тепленька. Щоб не зразу з крана. Якщо ви поливаєте, не беріть зразу холодну воду. Щоб вона відстоялася на сонці. От у мене стоїть вода на сонечку, з неї хлороз виходить чи сідає, бо все одно у нас в крані.
Там відра такі страшні, що домитися не можу.
В крані у нас хлорірована вода.
Я кажу, нині їдемо рано. Малих відвели, я кажу, Боже, які ми щасливі люди, що в нас є куди їхати, що є живі батьки, що є теплиця, є чим зайнятися, відволіктися. Ну, це просто клас.
Що твоя розсада?
Росте.
Помідорки.
Пересадили оці смердюшки, як я на них кажу.
Зараз буду виносити на вулицю.
І сьогодні Вітя буде їх виносити вже на вулицю. Вони кажуть, що витримають заморозки, їм повинні нічого не бути.
Розмарин.
Розмарін. Вчора їх попересаджували, бо вони були в маленьких риночках. І в...
Даже, даже цвіте.
Да, от, от такі деревцятка всі. Я трохи пообрізала, вже буду приправу до м'яса собі посушу.
Кстати,
Кстати, дуже добре кидати, якщо маринуєш м'ясо, гілочку кидати до нього.
я недавно робив, вкусно було, правда?
Вкусно, да, прикольно. То ми от їх пересадили, сьогодні на вулицю винесемо, або мені треба тут місце, бо я хочу дикарі там висаджувати. То таке во у нас. Зараз жара, воно все таке, а, ніби. Подивись, де де бджола. Впала квіточка, покажи. Дивися, впала квіточка, і вона ту квіточку шморгає. <laughs>
А зараз.
Бачив?
Ага. Що з цією цибулею ти будеш робити?
Мама, дядько носить молоко, на мама віддасть трохи, бо ж ми ж не з'їмо стільки. От. Трохи додому заберемо, вона вже, бачите, переросла. Цю посажу. Та й щось придумаємо. Аби комерція.
Що, зірвати лимон?
А то там зірвеш. Мені насіння треба, я хочу дикарі висаджувати, а ми вже до, догралися, що в мене насіння нема на, на висаджування. Я вчора кажу до Віті, ти вибрав мені насіння? <laughs> Не вибрав. Я кажу, я би вже висаджувала, нема. Що?
Все, зараз буду зривати. Ну все, друзі, до зустрічі.
Всього гарного, спокійного вам, мирного дня. До побачення.